Зараз кожне кримськотатарське серце відчуває біль, коли згадує події тих днів, тих років. І точне число людських втрат від депортації досі невідомо. Вигнання на чужину забрало життя щонайменше третини від загального числа кримли, які тоді жили на півострові. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх дітей, жінок, всіх, всіх людей, чоловіків, всіх, всіх тих, хто був убитий депортацією. У тих, хто вижив після тисяча дев'ятсот сорок четвертого, були вкрадені ще десятиліття, час, час який кілька поколінь були змушені існувати поза Кримом і під тиском брехні та зловмисної пропаганди проти кримсько-татарського народу. І лише із послабленням тодішньої московської влади та із відновленням незалежності України у кримських татар з'явилась можливість стверджувати на державному рівні правду про злочин геноциду і відновлювати нормальне життя у Криму. До дві тисячі чотирнадцятого року Крим був дійсно домом для багатьох наших людей, щасливим домом. І таких людей було дуже багато. І таким Крим знову буде. І буде обов'язково, коли сила нашої української стійкості, нашої зброї, нашої дипломатії та сила справедливості для України забезпечать звільнення Криму від російської окупації. Півострів, якому судилося стати одним із найкращих для життя місць в Європі. І саме таким і буде, безумовно, і без Росії. Тут, де ми зараз сьогодні з вами зібрались, кілька десятиліть стояв пам'ятник, що прославляв не людей, а жорстоку систему, систему насильства, систему приниження, систему, яка є винною, зокрема, і у геноциді кримсько-татарського народу. Більше немає цього монументу і не буде, як не стане І, і цієї системи, що відродилась в Москві та знов пішла війною, та знов пішла геноцидом на землю нашу, землю України. Ми захистимо нашу державу, ми збережемо правду про те, що відбувалося, ми обов'язково забезпечимо справедливість. Світ завжди буде знати, що загрожувало життю і як життя перемогло. І саме на цьому місці в Києві має постати меморіал нашої поваги до кримськотатарського народу і вшанування пам'яті всіх жертв геноцидних ударів Росії по нашому Криму. Я дякую кожному і кожній, чия сміливість стала захистом для життя та історичної правди. Дякую всім, хто з Кримом. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Значення цього меморіалу дуже велике. По-перше, це демонструє ставлення держави до корінного народу Криму. Це особливо важливо, зважаючи, зважаючи на те, що зараз відбувається з кримськотатарським народом на його батьківщині в Криму. Там окупанти завдяки тотальній русифікації, переслідуванням за будь-які прояви інакодумства, викрадання та вбивства активістів, жорсткими розправами за будь-які прояви недовольства режимом окупантів, примусової мобілізації для відправлення наших молодих людей на війну проти власної країни, тобто приречені на ганьбу і гарантовану смерть, роблять все можливе, щоб змусити корінний народ знову залишити свою батьківщину і зачистити Крим для нових переселенців з Росії і для утворення Криму велику воєнну базу, откуда вони регулярно обстрілюють материкову часть України.